Як же правильно? Вама, лама, лама, лама. Часом ви просто можете не помічати, що неправильно промовляєте звук Л, тому що так багато навколо факторів, які впливають на його неправильну артикуляцію. Почнемо з найбільш поширеної помилки, коли губи включаються в артикуляцію, тоді виходить В замість Л. Ложка, слава, любов. І це надзвичайно непомітно в мовленні, якщо особливо не розбиратися. Часом до мене приходять учні і не знають, що неправильно промовляють Л. Також неправильним є промовляння, коли язик торкається губи. Лама, слава, любов. Тому що ми маємо артикуляційну позицію звука Л.